Це математика без меж, і нам потрібно знайти первісну даної функції, графік якої проходить через задану точку. Щоб розв'язати це завдання, потрібно знати, як знайти первісну степеневої функції, а також потрібно знати, як знайти первісну функції e в степені х, а також деякі правила знаходження первісних. Зокрема, якщо є функція k, що множиться на f від x, то знак сталої виноситься за знак первісної. І якщо потрібно знайти первісну для функції f від kx плюс b, то перед знаком первісної виноситься одиниця на k. Отже, знаходимо первісну даної функції f від x буде дорівнювати 8, стала виносимо за знак первісної, х у третьому за цією формулою первісна буде х у четвертому на 4. Відняти є в степені х на 2, коефіцієнт тут 1 друга, тому за оцим правилом виносимо одиниця, що ділиться на 1 другу, є в степені х на 2 плюс c дорівнює. Скоротимо і отримаємо 2х у четвертому. Відняти одиниця поділити на 1 другу, це буде 2 є в степені х на 2, додати c. F від x у нас, це у нас мінус 2 корінь з e, х у нас одиниця. Отже, нам потрібно знайти c. Підставимо. Будемо мати 2, що множиться на одиницю в четвертому, відняти 2 на e в степені 1 друга, додати c дорівнює мінус 2 корінь з e. З обох сторін у нас є мінус 2 корінь з e і мінус 2 є в степені 1 друга. Це одне і те саме, то ми можемо його закреслити і маємо з цієї сторони c дорівнює, перенесемо двійку в ту сторону, буде мінус 2. Маємо відповідь f від x дорівнює 2х у четвертому відняти 2 є в степені х на 2 відняти 2. Друзі, прошу підписатися на YouTube канал «Математика без меж».